На Рівненщині фіксують зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Лише за минулий тиждень в області зареєстрували понад вісімсот нових випадків. Медики пояснюють, це пов'язано із початком осіннього періоду, зниженням імунітету після літа та активним перебуванням людей у закритих приміщеннях.
Найчастіше спостерігається підвищення температури тіла, може бути як тридцять сім градусів, може бути навіть і до тридцяти дев'яти і більше. Нежить, закладеність носа, інтенсивний біль у горлі, ломота, слабкість виражена, швидка втома, пітливість. Також трапляються випадки, коли відмічається нудота, блювання, діарея.
Найчастіше хворіють люди похилого віку, пацієнти із хронічними недугами, а також ті, хто не вакцинований.
Цей штам вірусу, що зараз фіксується на Рівненщині, він високо такий заразний, тобто швидко люди їм заражаються. Особливо небезпечно це, як і казалося, для осіб старше шістдесяти років, так як вони мають більше хронічних захворювань, і це збільшує ризик ускладнень у вигляді пневмонії, дихальної недостатності і збільшується в такому випадку потреба в госпіталізації.
Медики зазначають, найкращий спосіб уберегтися від хвороби – щеплення.
Вакцинація, як вакцинація від коронавірусної інфекції, так і в тому числі вакцинація від вірусу грипу. Також дотримання здорового способу життя, уникати великого скупчення людей. При перших симптомах захворювання краще перебувати вдома, не відвідувати великі скупчення людей, дотримання особистої гігієни, в тому мається на увазі миття рук, обробка антисептиками, провітрювання приміщення, вологе прибирання.
Пік захворюваності на грип, ГРВІ та ковід медики прогнозують на кінець вересня, початок жовтня. Тому закликають саме зараз подбати про профілактику та захист. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.